Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по восьме вересня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько п'ятдесяти однієї тисячі двохсот п'ятдесяти особин за добу шістсот сорок і поранено сто п'ятдесят три тисячі сімсот п'ятдесят песиголовців за добу одна тисяча дев'ятсот двадцять танків дві тисячі сто дванадцять одиниць за добу, п'ятнадцять бойових броньованих машин чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят сім одиниць за добу, тридцять сім артилерійських систем одна тисяча двісті двадцять шість одиниць за добу, тридцять дві реактивних систем залпового вогню триста п'ять одиниць за добу, п'ять засобів протиповітряної оборони сто п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, три літаків двісті тридцять дев'ять одиниць за добу, два гелікоптерів двісті десять одиниць за добу, два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімсот вісімдесят чотири одиниці за добу, чотири крилатих ракет двісті чотирнадцять одиниць, кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі триста сорок чотири одиниці за добу, двадцять чотири спеціальної техніки сто десять одиниць за добу, одна. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!